Безбар'єрність – це комплексне питання, що стосується не лише людей з певними групами інвалідності, це про зручність та доступність міста загалом. Експертка з доступності громадського холдингу «Група впливу» розповіла про власні спостереження щодо доступності Ужгорода.
Я мешкаю в мікрорайоні Дравці і можу сказати з впевненістю, що в нас по сфері доступності як нічого не було в дві тисячі одинадцятому році, коли я перемістилася до міста Ужгорода, так і станом на дві тисячі двадцять третій рік.
У департаменті міської інфраструктури Ужгородської міської ради зазначають, що проєкти з доступності міста втілюються поступово під час будівництва нових споруд та ремонтних робіт.
На сьогоднішній день ми працюємо по всьому місту. Це в межах поточних ремонтів, в межах капітальних ремонтів ми повністю враховуємо маломобільні групи. От станом на сьогодні відбуваються у нас, проводяться роботи з пониження пішохідних переходів. Також напередодні були у нас встановлені приставні пандуси, такі невеличкі. Повністю у всіх проєктах нових, та й попередніх проєктах ми враховували всі ці роботи, які включають щодо облаштування пандусів для забезпечення маломобільних, для забезпечення доступності маломобільних груп.
Натомість пані Марина запевняє, що до питання безбар'єрності потрібен комплексний підхід.
Потрібно розуміти питання комплексно, що недостатньо зробити дві зупинки і сказати, що місто доступне, або ж недостатньо зробити точково лише одну місцевість доступною. Потрібно розуміти, що доступність – це не лише тротуари, не лише зупинки громадського транспорту, це пішохідні переходи, причому у всьому місті, це озвучені світлофори, яких в нас на пальцях однієї руки можна порахувати, і чути їх в умовах сучасного надгучного міста надзвичайно складно. Це і те, що в приміщеннях як комунальних закладів, так і приватних абсолютно не є нормального освітлення. Про доступність ми говоримо і в контексті того, що наскільки доступні вбиральні, доступні як для людей, які користуються кріслами колісними, так і для людей, які мають порушення зору чи слуху.
Доки у міськраді намагаються зрозуміти, чого ж бракує в інфраструктурі міста, за справу беруться ті, хто з власного досвіду розуміє проблемні місця. Так, у Закарпатському обласному осередку Української федерації спорту людей з інвалідністю та ураженням опорно-рухового апарату, де зараз працюють над створенням реабілітаційного центру, говорять, навіть попри те, що центр досі знаходиться на етапі будівництва, тут уже проводять консультації для людей з інвалідністю. А на початку повномасштабного вторгнення було створено волонтерський хаб. Але дістатися сюди – справжній квест для людей з інвалідністю.
Дойти сюди, на цей центр, їм дуже треба було добиратися годинку.
Ну, це можна було за двадцять минут. Ну, що дорога не, не рівна, щебень тут і незручності. І це дуже важливо, тому що тут і слабозрячі до нас приходять, до осіб з інвалідністю, хто не бачить. І це добиратися тут спеціально треба покриття, щоб було такі шляшки, щоб вони побачили, щоб було йти якісь, щоб було, це реально треба дорога.
Речниця Ужгородської міської ради Алла Кохан в коментарі нашим журналістам зазначила. В Ужгороді у листопаді дві тисячі двадцять першого року на сесії міської ради затвердили стратегію зі створення безбар'єрного простору в Ужгороді на період до дві тисячі тридцятого року. Стратегія розрахована на дев'ять років, спрямована на створення безперешкодного середовища для усіх груп населення, рівного доступу до послуг та інфраструктур. Передбачено шість основних напрямків формування безбар'єрності – фізична, інформаційна, цифрова, суспільна, громадська, освітня та економічна. Зараз працюють над планом заходів до стратегії. Безбар'єрність міста – це ключова складова для створення інклюзивного середовища, що забезпечить можливість вести активний спосіб життя людям з різними групами інвалідності.